Всім вітаннячка на каналі. Йолки-палки, давно ми не бачили ланосів. <laughs> Який там другий місяць ланосів, чи третій вже пішов? Ну це просто якесь, якесь диво, а не машина. Поки ланоси будуть існувати, поки буде у маляра робота. Ну що ж, у нас знов ланос і знов економ фарбування. Давайте ми з вами подивимось, що за ланос і що з ним треба робити. Це у нас в хетчбеку. Нерідко у нас хетчбек приїжджає, але от мітко. От вона тільки заїхала, ми вже, бачите, трошки колупнули отам і бачимо, що роботка є. І так, у нас є бампер, бампер, у якого повилазила отака от шалабуда. Ну, я вже відколупав фарбочку, подивився, ґрунтувалося, все добре, але ґрунтувалося воно без е, ґрунта по пластику. Тому ми бачимо, ну, таку цікаву картину. Треба буде обливати бампер кислотою і знімати повністю все покриття. Це ми зробимо. Далі поїхали. Дверцята. Дуже ці ще зараз прикручу трошки телевізор. Так, у нас тут бампер. Ой, дверцята. Вона фарбувала. Тут взагалі багато чого фарбувалось. Один володар у автомобіля був, але багато чого фарбувалося. І дверцята фарбувалися, вон можна побачити дефекти по підготовці. І переднє крило, бачите, як відрізняється. Прям буцімто ми його і фарбували. <laughs> Чітко свою роботу видно. Е, і от, мені здається, отут було продрано, бо задня дверцята в шпаклі не дуже добре оброблені. І у нас, бачите, пузирики, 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 і аж от сюди вони йдуть. Тут треба пофарбувати економно півдверцяти якось. Отак. Зробимо. Поріг. Ми на нього взагалі не сподівалися, що будемо робити, але я побачив отут зверху пузирі. Ось о пузирі. І кажу, ми будемо це робити. Он, я не бачив. А потім, а от порог тут у нас жовтенький, може тут щось зробимо, а я не бачив. Ну і штрикнув, штрикнув викруткою і бачимо, що отак. Ну, економно зробимо, нічого такого страшного не бачу. У мене десь там валяється ще шмат порогу від ланоса, тому відріжу кусок і переварю, пофарбую отак от якось. І тут якось отак от економненько зробимо.
Поїхали далі. А далі у нас отакі пузирчики на передньому крилі, які потрібно місцево зробити. Бормашинкою підчухраємо, подкапаємо. І прохання було у володара автомобіля зробити не на саморізах, а на е, цих алюмінієвих закльопках. Ну, він хотів пластикові, але ж ми знаємо вже неодно, неодноразово намагалися зробити щось на ланосовських крилах, нічого не виходить, бо полка дуже маленька. Тому на алюмінієвих закльопках попросив, щоб підкрильник е, встановити, і іржа максимально пізно могла вилазити, аніж е, через саморізиці. І оця дверцята. У нас тут є трошки іржі, вона зсередини виходить, сподіваюсь, там все буде добре. А от внутряночку там кутик, ну ми подивимось, коли дверцяту знімемо, що там взагалі. Е, треба внутрянку зробити. Все. Людина тільки після фарбування о, цього крила і цієї дверцяти, е, воно по страховій, його тут вшарашили, страхова зробила, ну, безкоштовно йому, і е, далі економно він хоче зробити машинку. Ну, як бачимо, підібрали фарбу по страховій, буцімто ще й нічого, шагрень. Давай фокус. Фокус. Шагра, бачите, яка, як у мене. Е, чомусь дверцята відрізняється по шагрі від крила. Незрозуміло чого. Але ж я так дивився, дивився, то буцімто ще й нічого зробили. Е, пилючка є. Пилючка є. Отут от ґрунтувалось, видно, що шагра відрізняється. Але так, буцімто й нічого. І колір підібраний класно. І зробили буцімто непогано. Ну. Але тут їм було полегше, бо дві деталі це як мінімум там грам чотириста треба фарби. При чотирьохстах грамах можна хоч якось в колір попасти. А у нас на усі ці роботи я замовив двісті грам. Ну, ми ж економно робимо. О, двісті грам, а бампер, йоп. Так, зараз треба думати, щось я... Щось я натупив. Треба фарби переза... перезамовити. Я без бампера порахував. Ладно, починаємо працювати. Зараз щось там подумаю. Відрізав частину порогу. Бачимо у нас отаку картину цікаву. І цей живопис треба зробити якось економно. Як? <laughs> Після оцього удару воно розірвало все, повідходило. Ну тут, коротше, тут поріг повністю треба замінювати, бо бачите, і підсилювачі позгнивали. І внутрянка там, воно весела. Ай, але нам треба зробити економненько. Зараз отакий у мене шмат я вже дістав з порогу ланосовського. Треба вирізати. Треба оцю ще внутрішню частину якось теж підлатати. Ну і зробимо економненько, що робити. Але поріг під заміну. Може, ще й не будемо використовувати змивку фарби. А ну. Ой, а тут у мене теж приколи. Прийшлось більше вирізати порогу, аніж планувалося, оскільки дірка з'явилася ще одна. А, а у мене цей шмат порогу, він з передньої частини ланоса. І бачите, за таким вигином щось треба мудрити, отут дотачувати. Але вже все, вже як домовились, так воно і буде. Але трошки більше. А от і дивіться прикол. Е, до речі, хоч і економ фарбування, кислотник все ж таки наносимо. От дивіться прикол. Була шпакля. Ну так, нормальна шпакля. Воно весь рукав у мене в шпаклі, поки я це все зняв. І е, це все було в пузирях, от отаких. І чому ж воно почало іржавіти під шпаклею? Адже шпаклю можна і потрібно наносити на голий метал. Да тому що, дивіться, буцімто правильне рішення. Поцарапати отак от поверхню, щоб шпакля закріпилася. Але через те, що використовувалась універсалка, вона туди не попадає. Оце було не прогрунтоване. В царапинах шпакля не залізла. І почала іржавіти машина і під шпаклею. Метал почав е, іржавіти під шпаклею. Тому, якщо шпаклюєте на голий метал, шпакля там прекрасно держиться на е, звичайній рисці від е, наждачного паперу. Не треба оцих царапок робити, ви не зможете шпаклю в царапки добре запхнути. І не буде у вас ніяких проблем.
Прийшлось півпорогу все ж таки вирізати. Але все це досить швиденько вийшло, рука вже набита, в цьому році стільки сварних робот було. Особливо ці місця, сапожки, низ порогу, оцей е, стик. Це капець. Тому за дві години і внутрянку е, в арці там вигнув внутрішню арку, і порог приварив, відрізав, приварив. Ну, чітко, що там казати. Все, поїхали шпаклювати. І ця вже робота закінчена. Да, на дверцятах були такі, такі ремонти, що просто всертись можна. Шпаклів два пальці. От бачите, це ж не я шпаклював, це, це я пузирі порозчищав. Це просто жопа якась. Ну я поздирав, там іржі під шпаклею, боже. І бачите, знову зустрічаємо поцарапаний метал. А ще й у цих місцях навіть гнилуватий метал, який пошпаклювали все універсалкою. Це просто можна з розуму зійти. Хто товстенний слой кладе е, універсалки? Ну і звісно ж, дверцята — це найперше, що є е, з перепадом температури, бо в салоні тепло, на вулиці холодно. І точка роси через весь, всю цю шубу з'являється десь там під шпаклею. У цих царапках, які ж ви і понаробляли. Все, в царапках е- конденсат, все це іржавіє. І от, бачите, під шпаклею у нас куча іржі. Ну, звісно ж, я цього робити не буду. Якщо повністю цей весь низ очищувати від шпаклі, потім ми побачимо, що тут якась там глибоченна царапина була, бо м- ви ж бачите, яка лінія. Отам от у нас пузирі були, тут дверцята чомусь не поіржавіла, і тут продовження. Тобто весь низ оцей був продраний. Якщо все це знімати, це вже явно буде не економ фарбування. Ну зовсім не економ фарбування. Тут навіть дорожче, аніж просто е, десь пофарбувати повністю, повністю деталь. То вже, я не знаю, баксів двісті треба брати. Дешевше купити нову дверцяту, аніж е, з цією возитися. Е, от, то це вже більш-менш, коли починається все шпаклювання з е, фібрової шпаклівки. Все, бачите, фібра, вона не просідає, вона чітко працює. Чому, блядь, цю універсалку? Вона ж не дешевше, не дорожче. Приблизно там плюс-мінус якісь десять-двадцять гривень коштує та шпакля.
Тут взагалі алюміньку, вона теж не просідає. І бачите, немає навіть універсалки, бо вишпаклювалось все майже ідеально а, і цими шпаклями. Нашу взагалі ту універсалку використовували. Ну, понизу у нас там гравітекс, гравітекс аж в салон заходить, тому там якісь є, є нюанси, ми на них заб'ємо, а тут все вийшло добре на, на алюміньки. Отак. Продовжуємо. А у нас вже кислотою повністю вчора був облитий бампер, і бачите, все позлітало і все добренько. Сьогодні Володька приїде з роботи і буде мені далі допомагати з цим бампером. Треба його пошкурити. Він готовий. Так, у нас вже все пофарбовано. От, бачите, дверцята посередині отак от була пофарбована. Перехід, звісно, поганий вийшов, не вдалося переходика доброго зробити. Ну, на камеру, бачите, його зовсім не видно. По кольору теж чітко, якщо на одній дверцяті ми навіть не бачимо у грубий перехід якісь там відтінки. Бампер вийшов непогано, ну, все як положено, з еластичкою зробив, хоч і економ. Коротше, що я придумав? Придумав. Що я міркую щодо цієї автівки? Що ця автівка — це вічно економ варіант робот. Значить, машина вже робилась неоднократно. Робилась, всі дверцята фарбувались декілька разів, бампер фарбувався, погано пофарбувався, крило, як бачите, це фарбувалось. З цієї, все фарбувалося цієї машини. А, і навіть я коли з власником автівки розмовляв, він сказав, що та там такий маляр, там те сє. Ну, я йому кажу, скоріш за все, я буду теж таким поганим маляром, коли ви приїдете до наступного маляра. Тому що е, йому вже казали, що пороги під заміну, але сказали, зроби економ. Тут є, до мене приїхали, економно зроби. Я кажу, що пороги ще два маляри тому потрібно було зробити. Е, та там такі погані маляри, все, зроби економ. Я зробив. Дверцяту зараз роблю. Водійську дверцяту, не знімаючи, отак от під, підчистив, підчистити треба. Ой, оцей кутик. Воно, дивіться, повигнивало. Але я вже бачу, що це робилося, підварювалося. Тобто воно згнило, його зробили, воно знов згнило і знов зроби економно.
Ну, про там шпаклю чи ще щось я не кажу. Вон, бачите, як шпаклю воно, ну, навіть видно, як, як це шпаклювалося. Економно це було. Отже, і чувак каже, що він не хоче продавати цю автівку, бо чому я буду нову автівку продавати? Їй сто тисяч пробігу, їй десять років, типа, чому я буду її продавати? Та цій машині, це, це не машина вже, це вже відро. І він каже, у мене там сто тисяч пробігу, нульцевий двіжок. Тю ти, блядь. Коротше, я, звісно ж, буду поганим маляром, у якого все повилазило через деякий час. Я навіть не сумніваюся, він до мене вже не приїде. Але ж, давайте порахуємо, чи вигідно взагалі отакий автомобіль. Значить, у дванадцятому році він купив собі його новенького. За десять років вона втратила сімдесят відсотків від своєї вартості, бо він купляв її за десять тисяч доларів. Зараз вона коштує, ну, в кращому випадку три-три з половиною. І машина вкруг вся фарбована, її треба знов фарбувати, її треба варити. Е, поки це все фарбувалося, це ж теж вкладання грошей було. Тобто, ну, я думаю, що там десятку вона вже вийшла. Там сім тисяч вона втратила, три тисячі ти туди вклав, от десятку на неї е, втратив власник автомобіля. На Ланосі десятку, якому навіть десяти років немає. Це капець. Ці ланоси, це треба купляти за двушку, за півторачку, покататися, коли повилазило, за півторачку продати. Все. Отаким, як ми, які своїми руками, щоб там, ну, в мене ж була, було бажання купити ланос перед тим, як там собі Нісан набрав чи Реношку. Я хотів собі ланоса купити і їздити, і горя не знати, бо я всю, все життя проїздив на Жигулях, і для мене ланос був щось над, над, надкруте. А, добре, що жінка сказала, що це гівно, хоча вона зовсім в машинах не розбирається. І я так ланоса собі і не взяв. Але ж, от можна купляти для тих, хто має руки, хто має обладнання і може це все сам собі по дішману зробити. Ну що мені там, сів, купив собі порога за шістсот п'ятдесят гривень, чи там скільки він, ні, ну то наружна частина шістсот п'ятдесят, двушка, поріг, взяв собі тихенечко по вечорам, поприходив, поварив, все, машинка готова. По собівартості, так, звісно, можна, але отак вкладати, ну це просто капець. Так, ну що ж, фіналимось по ланосу. Бачимо вже Фіналочку, от перехід у нас тут був. Ну, коли є площа, де розкидати фарбу, то і переходи виходять супер. Там, де дверцята, воно тоненька полосочка є переходу. Але ж теж непогано. Як для такої дверцяти. Бампер вже стоїть. От, по рідному кольору. Буцімто чітко. А, ну і не рідний, вже фарбувалося. Ну, коротше, норм. Добре, що колорист сказав ще п'ять грам чорного додати. І внутряночка. Ну, отак вийшло, там підфарбовано. Звісно ж, ніякої шпаклі, там нічого вже немає сенсу його туди класти, бо воно все гниле. Капельку отак приберемо, воно ще не підсохло. І все, воно вже згниє через два тижні. Що тут робити, якщо воно вже робилось? Все, віддаємо тачку. І до нових зустрічей. Ну що, віддав я машину тільки що. Перше в мене таке було за... з моменту Пріори чорної. Може, може пам'ятаєте, чорна Приора? Коли мене там звинуватили, що я накатав шістнадцять кілометрів, що я там щось там не то, я вже не пам'ятаю, що там було. Ну, цього, цієї людини, звісно ж, більше в, в ремонті у мене не було. Хоча він там намагався щось там дзвонити, щось там зробити. Ну, звісно ж, у мене там на чотирнадцять місяців все розписано, я його робити не хотів. Претензія, значить, не сподобалось переднє крило, там де два рижика було, я вам навіть не показував. Просто отакі от два п'ятачки треба було на, на, на самому краєчку, де саморіз закручується, там, звісно ж, іржа йде. Що ти там, не фарбуючи деталь, зробиш? Знімеш е, іржу місцево і пофарбуєш там кісточкою, затягнеш лаком. Все, там більше нічого робити. Претензія сумасшедша просто. Там я взяв за цю роботу, там, та ми проїли навіть за два дні більше, ніж я взяв за, за ту роботу. Це перше. Друге, дверцята не сподобалось. Ви розумієте? Отакенний ж слой шпаклі, пофарбована по іржі, пошпакльовано по іржі, там, там просто жопа, гниляка просто. І не сподобалось це.
Капець. Три кілометри ми наїздили. Я, <laughs> коли машину віддавав, я одразу кажу. Значить, перевіряємо, відкриваємо капот, перевіряємо, чи всі деталі ваші стоять, чи акумулятор ваш стоїть, тири-пири тралівалі. Перевірили, все добре. Потім кажу, перевіряйте кілометраж, перевіряйте е, цей е, рівень палива в баку, рівень палива газу, е, все перевіряйте. Він, звісно, перевірю, я все сфотографував, блядь. І він сидить, шукає фотографію, знаходить такий, три кілометри наїздили. Три кілометри! Ну, звісно ж, я ж можу доказати це, бо в мене е, є повністю відеоотчет по тому, що вона все, весь цей час стояла на домкраті, нікуди не, не, не рухалася. Да це і просто неможливо. Е, бо куди нам їздити? Ну, куди нам їздити? Ну, виявилось, що триста метрів. Це е, він сфотографував, е, коли до мене під'їжджав, а мене чекав потім, а потім ми сюди доїхали, триста метрів ще спуститися треба. Ой, ну, звісно ж, це коли... ця людина більше до мене ніколи не приїде. Звісно. Він мені трошки зіпсував настрій. Володька каже, не звертай уваги, ти його один раз бачиш, да і все. Але ж я не можу. Коли е, я старався, я намагався зробити красоту, е, я робив те, що на СТОшках е, ну, так детально ніхто не робить. Я хотів йому ще й в подарунок зробити, ну я фарби там замовив, ми з ним обговорювали двісті грам фарби. А я потім прорахувався, і там чотириста потрібно було. Я чотириста грам фарби заказав, але за двісті грам йому нічого не казав, бо ну, вже була домовленість. І хотів ще йому, я зазвичай роблю такі от підфарбовувальні карандаші, чи як їх назвати. Думав, ще й в подарунок йому дам, все одно фарба залишиться там. Ну, от такий в мене е, людський підхід до цього всього діла. Ну, після цього, зараз, воно, фарби скільки залишилось, ото вона вся, вся піде в мене в другі ремонти. Я навіть не знаю, як описати це, коли настрій псують, так, ну, коротше, такий ланос. Виходить те, що от я помітив, коли е, на Арконі працював трошки, там рихту, вчився рихтувати вм'ятини без фарбування.
Чим дорожче людина платить за машину, тим менше в неї буде претензій. Якщо копійки платить, ти там намагаєшся понизити максимально, щоб людина не заплатила багато грошей, вилазять отакі конфлікти, і ти отримуєш багато негативу. Отак буває.